Вітаю вас! Сьогодні я вас запрошую на наш город поспостерігати за помідорами. Пам'ятаєте, ми з вами їх вирощували з насінинок, а потім висаджували на город. А тепер погляньте, які ж вони вродили. Навіть деяким кущикам потрібна опора, і тому біля них стоїть паличка, яка допомагає кущику не впасти. Погляньте, який він великий, має товсте стебло, достатньо листя яскраво-зеленого кольору. А ось так помідор квітне. А це вже плоди на помідорі. Погляньте, які вони бувають. Томати, діти, бувають різних сортів, на яких, звісно, і плоди бувають різні. Одні великі, інші маленькі. Одні круглі, а інші овальні. А потім з'являються ось такі червоненькі, смачні томати. Правильний догляд та своєчасний полив зіграли свою роль. Можна поступово збирати врожай. А чи любите ви доглядати за рослинами, а потім їх куштувати? Смачного, діти!